Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Американський дипломат високого рангу пояснює реакцію Китаю на зміцнення оборонного альянсу між Росією і Північною Кореєю. За його словами, Пекін відчуває дедалі більший дискомфорт і навіть знервованість через зміцнення цієї дружби. Високопоставлений чиновник НАТО закликає бізнес готуватися до воєнного сценарію, що може стати ахіллесовою п'ятою Заходу. Від ув'язненої трудового табору у Китаї до керівника міжнародної газети: генеральний директор Epoch Times Дженіс Трей розповідає про свій шлях, а також про те, що допомагає їй працювати попри постійні погрози. Членам моєї родини погрожували смертю, проколювали шини, розбивали лобове скло в наших автомобілях. У Китаї? Ні. Тут, у США? Як Китай дивиться на зміцнення альянсу між Росією і Північною Кореєю? Другий за рангом дипломат Вашингтона каже, що, на його думку, Пекін, цитата, «відчуває дедалі більший дискомфорт».
The U.S. government said more than 11,000 North Korean soldiers are deployed to Russia's border city with Ukraine, Kursk.
Уряд США заявив, що понад 11 тисяч північнокорейських солдатів розміщені у прикордонній з Україною Курській області.
The Deputy Secretary of State Kurt Campbell believes China is, quote, unnerved by the Russian-North Korean alliance, even though Beijing has stayed silent since the meeting broke.
Заступник держсекретаря США Курт Кемпбелл вважає, що Китай, цитата, «стурбований альянсом Росії та Північної Кореї, але поки мовчить».
Campbell disclosed that Beijing appeared to be unaware of some intelligence regarding North Korea's troops during its talks in Washington.
Кемпбелл повідомив, що під час переговорів з Вашингтоном Пекін, мабуть, не знав про деякі розвіддані, що стосуються військ КНДР.
And those intelligence gaps unnerve China.
І це нервує Китай, оскільки він не хоче, щоб його ігнорували в воєнних операціях, які йдуть всупереч його інтересам.
That's because the regime could fall out of the loop when it comes to the alliance's future military operations, especially if they go against China's interests.
Заступник держсекретаря зробив це зауваження під час виступу в аналітичному центрі минулого тижня.
The Deputy Secretary of State made the remark during a think tank event last week.
Представник НАТО високого рангу закликав бізнес готуватися до воєнного сценарію. За його словами, компанії мають скоригувати своє виробництво і збут, щоб захиститися від шантажу з боку Китаю і Росії.
Dutch Admiral Robert Bauer is the chair of NATO's military committee.
Нідерландський адмірал Роб Бауер, голова військового комітету НАТО, за його словами, можливість постачати важливі товари, незважаючи ні на що, це головний елемент стримування.
He said making sure all crucial services and goods can be delivered no matter what is a key part of NATO's deterrence.
Бауер вказав на залежність Заходу від постачань із Китаю.
Bauer noted Russia's dependencies on supplies from China. The communist country produces 60% of all rare earth minerals and processes 90% of them.
Комуністична країна видобуває 60% усіх рідкісноземельних металів і 90% цього обсягу переробляє.
He said chemical ingredients for sedatives, antibiotics, anti-inflammatories, and low blood pressure medicines also come from China.
За його словами, інгредієнти для седативних препаратів, антибіотиків, протизапальних засобів і ліків проти низького кров'яного тиску також надходять із Китаю.
Bauer said, we are naive if we think the Communist Party will never use that power.
Бауер сказав: «Ми наївні, якщо думаємо, що комуністична партія ніколи не скористається цією перевагою».
He added that business leaders in Europe and America need to realize the commercial decisions they have making strategic consequences for the security of their nation.
Він додав, що керівники бізнесу в Європі та Америці повинні усвідомити, що їхні комерційні рішення мають стратегічні наслідки для безпеки.
He said, while it may be the military that wins battles, the economy wins wars.
Законодавці Палати представників просять міністра фінансів США Джанет Єлен переглянути зв'язки з банківським сектором Гонконгу. На їхню думку, це місто стало одним з головних поплічників у відмиванні грошей і ухиленні від санкцій. У листі члени спеціального комітету Палати представників з питань Китаю написали, що Гонконг перетворився на центр порушень торгівельних обмежень США. Від експорту західних технологій до Росії до створення підставних компаній для торгівлі іранською нафтою. Згідно з дослідженнями, майже 40% товарів, відправлених із Гонконгу до Росії торік, становили напівпровідники, мікрочипи, які вона може використовувати у війні проти України. У листі йдеться, що Гонконг зі світового фінансового центру перетворився на найважливішого поплічника Китаю, Ірану, Росії та Північної Кореї. Законодавці пишуть, що США мають поставити собі питання, наскільки доцільно зберігати нинішню політику США щодо Гонконгу. Від ув'язненої трудового табору в Китаї до генеральної директорки Нью-Йоркської міжнародної газети Epoch Times Дженіс Трей дала інтерв'ю Прагеру, в якому розповіла, звідки бере сили, щоб протистояти тиску з боку китайської компартії. У Дженіс Трей, генерального директора Epoch Times, було незвичайне дитинство.
Janice Trey, the CEO of the Epoch Times, had an unusual start. She was born in a labor camp in southern China.
Вона народилася в трудовому таборі на півдні Китаю.
I walked 1.5 hours to school on another village, walked past cemetery, a hill, farms, and ran for life because snakes were all around me.
Я йшла 1,5 години до школи з іншого села, проходила повз цвинтарі, ферми, а потім бігла, бо навколо були змії.
Trey's parents were engineers sent to work at the camp during China's Cultural Revolution, a time when many of China's well-educated urban population was forcibly relocated to rural regions.
Батьки Дженіс були інженерами, їх відправили в табір під час культурної революції. У той час багатьох освічених містян насильно переміщували в сільські райони, що призвело до загибелі понад 7 мільйонів китайців.
The massive political movement took over 7 million lives.
У дитинстві вона працювала в полі.
As a child, she labored in the field.
Mainland China during Cultural Revolution, where I have to pick up crops on the crop fields during harvest season, carry fertilizers to the top of the hill of the sugar farm that funded the school.
Я повинна була збирати врожай на полях, носити добрива на цукрову ферму, яка фінансувала школу.
Trey's family later escaped to Hong Kong, where she first experienced a true sense of freedom.
Пізніше сім'я Трей втекла до Гонконгу, де вони вперше відчули справжню свободу. Вищу освіту вона здобула у США, була керівником кількох компаній із списку Fortune 500.
She eventually got her degree in the U.S. and worked her way up to the job of executive for several Fortune 500 companies.
Зараз вона очолює Epoch Times, незалежну газету, яка, зокрема, висвітлює злодіяння Компартії Китаю.
Has the Epoch Times, an independent newspaper that's been at the forefront of covering Beijing's atrocities.
We are the only media that the Chinese Communist Party most afraid of.
Ми єдине медіа, якого боїться китайська комуністична партія.
We have our website being attacked all the time, and cyber attacks, and we also have our journalists being harassed, and my family members have received death threats.
Наші сайти постійно зазнають атак. Кібератак? Кібератак. Наших журналістів переслідують. Члена моєї сім'ї погрожували смертю, проколювали шини, розбивали лобове скло в наших автомобілях.
Our tires were punched, Our vehicles were smashed on the windshields.
У Китаї? Ні, тут.
No, here in America.
У США?
U.S. businesses that advertised with the Epoch Times have received threats from the Chinese embassy.
Американські компанії, які розміщували рекламу в Epoch Times, отримували погрози від китайського посольства.
Some of the most extreme cases have included bomb threats.
Надходили повідомлення про закладені бомби.
We hosted the martial arts competitions and vocal competition.
Ми проводили змагання з бойових мистецтв і вокальний конкурс. В обох місцях, на Мангеттені та в Нью-Джерсі, надходили погрози вибуху бомби, щоб наші заходи не відбулися.
And the two venues, one in Manhattan, one in New Jersey, both of these two venues received a bomb threat, trying to cancel our events.
Список можна продовжувати.
The list goes on. The paper's then chief technical officer was beaten up by Chinese agents in his Atlanta home, and a printing press in Hong Kong was set on fire.
Колишнього головного технічного директора побили китайські агенти у його власному будинку в Атланті. Друкарський верстат друкарні в Гонконзі підпалили. The Epoch Times була створена, зокрема, для висвітлення репресій з боку Пекіна.
The Epoch Times was founded to counter Beijing's persecution of innocent people. Its founders fled persecution under communism in China and came together to counter the Chinese regime's propaganda.
Її засновники втекли від переслідувань і об'єдналися, щоб викривати пропаганду Компартії Китаю.
There were reporters in China, so 30 of them were arrested and sentenced from 3 to 10 years just by providing information to the Epoch Times.
У Китаї були репортери, 30 із них заарештували і посадили до в'язниці на термін від 3 до 10 років тільки за те, що вони надали інформацію Epoch Times.
Still, the Epoch Times did not budge under pressure.
І все ж газета не здалася. Вона написала про атипову пневмонію у Китаї 2003 року за кілька тижнів до того, як Пекін визнав існування вірусу.
The newspaper covered the SARS outbreak in China in 2003, weeks before Beijing admitted the virus existed.
We have our readers who send us thank you notes that when they read about it, they changed the flights, returned to U.S.
Ми отримували листи подяки від людей, які прочитали про це. Вони перебронювали рейси, повернувшись до США і Європи, і завдяки цьому, можливо, вижили.
and Europe, and such that they were not perished.
Трей каже, що вірить у перемогу добра над злом і що газета несе відповідальність перед своїми читачами, тому її керівництво і співробітники не бояться.
Trey said she believes good will triumph over evil and that the paper acts responsible for their readers, and because of that, its leadership and staff are unafraid.
I could have died during the Cultural Revolutions.
Я могла померти під час культурної революції, могла загинути під час бійні на площі Тяньаньмень, я могла б померти через ті переслідування.
I could have died during the Tiananmen Square Massacre. I could have died through the persecution. The fact that I am alive in front of you is my duty and responsibility to give a voice to the voiceless.
Якщо я ще тут, значить, мій обов'язок бути голосом тих, хто його позбавлений.
Candles that can light up a whole room, adding that 6 million Jews might not have perished during the Holocaust if people made their voices heard.
Вона каже, що кожен голос має значення і що 6 мільйонів євреїв могли б не загинути під час Голокосту, якби люди їх підтримали. І додає, що цінує можливість змінити життя людей на краще, працюючи в Epoch Times.
Trey said she appreciates the chance to make a difference at the Epoch Times.